І мені би дуже хотілося, щоб зрадники, колаборанти і інші недолюдки не мали іншого місця у нашій державі і не могли займати державні посади, і не могли безнаказано зараз жити і працювати в Україні після того, коли вони її, зокрема, доводили до розрухи і до повномасштабного вторгнення. Для початку давайте згадаємо, а де Баканов? Ми його тут, у Верховній Раді, звільняли за статтями майже суміжними з державною зрадою. За те, що він довів до того, що в Службі безпеки України були суцільні зрадники і колаборанти, які до сих пір, до речі, теж не покарані. В Баканова немає жодної кримінальної справи, проти нього справа навіть толком і не порушувалася. Це ганьба для всієї української держави. А давайте також згадаємо про Татарова. Сьогодні ми маємо 11-ту річницю по початку Революції Гідності. Татаров, який казав про бідний "Беркут" і звинувачував майданівців, і керував побиттям майданівців, зараз сидить в Офісі Президента, курує силовиків, і в документах ДБР Революція Гідності називається масовими заворушеннями з використанням сили. Саме зараз. То де наша гідність і де наша свобода? Але давайте також і згадаємо про ебонітові палички, якими треба бити майданівців, щоб діставати електроенергію. Ми до сих пір за ці ебонітові палички від конкретної знаної вам особи не отримали жодного вибачення. І ця особа пише про свободу і гідність. Так давайте ж ми дійсно в цей день згадаємо про свою гідність і будемо викидати зрадників з усіх державних посад, з усіх середовищ в Україні, бо інакше нам не перемогти Московську Федерацію. Маленька диктатура велику не переможе.